Суд, керуючись статтями триста сімдесят третьою, триста сімдесят четвертою, триста сімдесят шостою, шістсот п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, ухвалив Сальдо Володимира Васильовича дванадцятого нуль шостого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження визнати винним у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою статті чотириста тридцять шість з приміткою другою, частини п'ятої статті сто одинадцятої з приміткою першої, частини другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України та призначити йому покарання у виді п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, з позбавленням права займати посади, пов'язані з організаційно-розпорядчими та адміністративно-господарськими повноваженнями на підприємствах, установах і організаціях всіх форм власності строком на п'ятнадцять років.
Сьогодні завершилось судове засідання і завершився розгляд, розгляд кримінального провадження щодо обвинувачення Сальдо Володимира Васильовича. Держава обвинувачила, обвинувачувала Володимира Васильовича Сальдо у трьох статтях. чотириста тридцять шоста з позначкою два. Це стаття передбачає кримінальну відповідальність за м, заперечення тимчасової окупації частини території України. сто одинадцята з позначкою прим. З кваліфікуючим знаком вказаного кримінального правопорушення була добровільне заняття громадянином України посади, пов'язаної з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території. Та частина друга статті сто одинадцять державна зрада. Це кримінальне провадження тривало десь з лютого двадцять третього року воно надійшло до суду. Такий термін не швидкий розгляду справи пов'язаний з особливостями, які передбачає Кримінально-процесуальний кодекс для розгляду вказаної категорії справ. Велику увагу приділяє і суд, і сторона обвинувачення питання щодо захисту прав на прав обвинуваченого, тому що обвинувачений був відсутній в вказаному кримінальному провадженні. Кримінальне провадження було здійснено за спеціальною процедурою in absentia, в зв'язку з тим, що обвинувачений Сальдо переховувався від органів досудового розслідування і суду від українського правосуддя на тимчасово окупованих територіях Херсонської області. Кримінально-процесуальний кодекс України в даних випадках дозволяє провести спеціальне судове засідання і розгляд без участі обвинуваченого. Це не тільки новела кримінального кодексу, кримінальної науки України, це питання розв'язано у багатьох країнах, в тому числі і членів Є С, і Європейський суд у відповідних випадках дозволяє це робити.